Чи потрібно в Україні кожного місяця, а за кордоном кожні два місяці підтверджувати заявою строк дії довіреності? Раніше, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану були внесені зміни двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року, де в пункті вісімнадцять зазначено, що потрібна заява до довіреності. А вже дев'ятого травня двадцять третього року також внесені зміни, де пункт вісімнадцять взагалі виключили. Тобто на даний час, відповідно до Цивільного кодексу України, строк довіреності встановлюється у довіреності і ніяких заяв не потрібно. А згідно до наказу Міністерства юстиції України, строк дії довіреності зазначається словами та визначається роками, місяцями, тижнями, днями і не може бути визначений настанням будь-якої події.